Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому, на відміну від вчорашнього вечора, повітряної тривоги не було, незважаючи на взліт стратегічної авіації РФ та радіопереговорів про можливий пуск ракет по зашифрованих цілях. В той же час із шести стратегічних бомбардувальників Ту-95 в Оленью повернулись не всі, як пише телеграм-канал «Ночной свободный русский волк», стався довгоочікуваний прогноз від телеграм-каналу «Топор помсти» під час зальоту на посадку поряд із Оленью. Відпрацювали знову ПЗРК «Ігли» по бомбардувальнику Ту-95. Одна із ракет влучила в кабіну, друга в хвіст, пише телеграм-канал. Поряд із аеродромом за 2 кілометри уже знайшли відстріляні ігли та сумку із картою вильотів та польотів. Іншими словами, так і натякають на цікавий факт. Партизанам хтось дав місце і час вильоту бомбардувальників. Наразі Україна завдає більш рішучих ударів по цілях у глибині російської території. За оцінками Києва, Збройні сили РФ ведуть бойові дії на межі своїх звичайних можливостей. Поки українські удари по аеродромах в серці Росії нібито не завдали значної шкоди, зазначає видання. Але ці атаки змусили Росію перемістити літаки далі на схід, що потенційно ускладнило терористичну кампанію з завдавання ударів крилатими ракетами по енергосистемі України. NYT зауважує, що Росія запускає крилаті ракети з бомбардувальників, які злітають із постраждалих аеродромів. Більш того, вибухи на російських аеродромах потенційно можуть знищити ракети на землі до того, як вони зможуть бути розгорнуті. Враховуючи широко поширену в Києві серед чиновників і цивільних думку про те, що Росія не може зробити Україні більше, ніж вона вже робить, якщо не брати до уваги ядерної інтенсифікації. Привабливість знищення ракетного потенціалу РФ на її ж території переважує будь-які ескалаційні побоювання. Військовий експерт Сергій Грабський зазначив, що українські військові без коливань завдають ударів по аеродромах, паливних сховищах і складах з боєприпасами, які є законними військовими цілями. Завдавання ударів по об'єктах у Криму і транскордонні артилерійські дуелі стали звичайною справою, оскільки війна наблизилася до Росії тимчасово окупованого півострова. Ніякої реакції. Чому? Тому що у росіян просто немає для цього можливостей, зазначає Грабський. NYT зазначає, що дальні удари України збіглися зі скороченням у Росії запасів крилатих і тактичних балістичних ракет. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.